Мої зараз знаходяться в Германії, сім'я, син, четверо дітей. І вони хочуть вернутися.
Так.
Вот.
Коли планують?
Ну, <laughs> планують вони зараз вже, бачите, на Суми вже таке положення. Діло в тому, що нікуди ви Вертатися, ніде, ніде спать усім.
Вертатися.
17 квадратів і везде отказ. Ви тоді сказали, що вдруг
Скільки вам койко місць треба?
А?
Скільки вам треба місць для розміщення ваших родичів?
Ну, якщо ми Скільки тут квадратів?
Шість.
17 буде?
Да ні, тут, мабуть, менше.
14.
Ну, 12-14.
Ну, а то у нас 17. У нас зараз немає одного місця
Так.
для того, щоб поставити кровать. Уже не казати стол там дополнительно или що, щоб тільки пройти боком до кровати.
У Луїзи Павловни ситуація слідуюча, щоб мали на увазі, що їй скільки ви років на черзі стоїте? У черзі скільки ви років стоїте за вже з житлом?
68-го года.
68-го року.
Так це ж ще.
Ну так по вині міськради, вони ж мені скасували, анулировали. Вот.
Так це ж Брежнєвська.
Ну, такі питання, казалось бы, людина 68 року стоїть в черзі, і зараз нікуди дітей розмістити, які хочуть вернутися із Німеччини. Луїза Павловна, я що вам хочу запропонувати? Якщо ви кажете, дивіться, треба вам декілька, ну, місць для розміщення ваших родичів.
У нас сім чоловік.
О, є 7 людей. Дивіться, я буквально був на минулому тижні, ну, не буду назвати де, в общем, в місті Суми. Є отличніший отакий гуртожиток. Особисто бачив, можу показати. Де є пральна машина, де є кухня, де є нові меблі, де є гаряча вода. Якщо це вам підходить цей варіант, то ми можемо це, ну, буду вирішувати, дзвонити, телефонувати туди, ну, в цей гуртожиток.
Ну, а що це за квартира, що це за здання?
Це гуртожиток. Гуртожиток, гуртожиток. Ну, він гуртожиток при учбовому закладі.
Одна комната.
Їх можна декілька комнат, то це така комната приблизно, як мій кабінет. І розміщуються там дві особи. І я на минулому тижні були приміщення вільні.
Хорошо.